Упродовж минулої доби армія РФ завдала понад 225 ударів по Сумщині. Під вогнем опинилися 55 населених пунктів. Внаслідок обстрілів поранено семеро людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено близько шести приватних осель, кілька автомобілів, трактор, складські приміщення та адмінбудівлю. Протягом минулої доби російська армія завдала понад 2 тисячі ударів по кільком населеним пунктам Донецької області. Атакували різними типами БПЛА, РСЗВ, а також використали авіабомби. Внаслідок обстрілів загинули 4 людини, ще 10 зазнали поранень. Загалом руйнувань зазнали 32 цивільні об'єкти, із них 12 житлових будинків. Також на Донеччині у Краматорську російські війська цілеспрямовано атакували рятувальників під час ліквідації пожежі в житловому будинку. Внаслідок влучання ворожого БПЛА пошкоджений пожежний автомобіль. Вогнеборці встигли сховатись у безпечному місці. А у Кременчуці внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено міст через Дніпро. Рух переправою тимчасово перекрили до проведення ремонтних робіт. Аби мати змогу доправити постраждалих на інший берег для отримання допомоги, рятувальники організували переправу через річку. Зокрема, іншого берега допомогли дістатися жінці та дитині, які потребували невідкладної медичної допомоги.